У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в цій хатині, спить собі тихенько, і лиш вдячний хуртовині тепло та зручненько. Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас аплікація, і ми зробимо аплікацію «Ведмедик у барлозі». Дітки, а чому ведмедик спить взимку? Він цілу зимку спить. Тому що йому нічого їсти. Але він за період літа, весни, осені, він напас собі жиру, зробив собі такі жирові відкладення, складки жирові, і йому вистачає цих запасів на цілу зиму. І так ми приступимо до нашої аплікації, але перед цим зробимо пальчикову гімнастику. І так, підготували дві долоньки, поставили їх на стіл і почнемо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у ліс пішли гулять. Бабу сніжну ми ліпили, пташок крихтами кормили. Додому всі в снігу пішли, з'їли суп і спать лягли. І так, пальчики наші відпочили. Для роботи нам сьогодні потрібна клейоночка, аркуш темно-синього кольору формата А4, кольоровий папір, вата або ватні диски теж підійдуть, манка, клей ПВА, пензлик для клея, червоний фломастер, ножиці і простий олівець. І так ми приступимо до нашого заняття. На синьому кольору ми повинні спочатку визначити місце для нашої барлоги і приблизно зробимо нашу барлогу, щоб нам було краще потім на неї наносити сніг. Ось на жовтому такий в мене квадратик, навіть прямокутник, ми виріжемо ось такої форми барлогу. Виріжемо її. Потім розкладемо і наклеїмо на наш, ось так десь буде тут барлога. Можемо її вже приклеїти.
Можемо клеїти, наносити клей лише на кінчики. За допомогою серветочки примокнемо. Ось приклеїли барлогу. Зараз нам потрібно вирізати голову для медведика і намалювати голову медведика. Я скористалася ось такою кришечкою, можна любою посудинкою скористатися. Обведемо її. Нам потрібно буде два таких кружечки. На одному із кружечків намалюємо ведмедику вушка. Вони такі майже круглої форми. Одне вушко і друге вушко. Виріжемо цей кружечок з вушками і просто кружечок. Ось я вирізала вже голову медведика, і з цього кружечка ми зробимо йому трошки тулуба. Його не буде видно у нас з-під снігу, лише буде мордочка видна ведмедика. Але ми йому ось приробимо трошки тулуба. Спочатку, перед тим, як наклеїти, ми візьмемо чорного фломастера і намалюємо нашому медведику очки. Так як він спить, очки у нього будуть закриті. Ось так ми йому намалюємо закриті очки, намалюємо йому війки гарного медведика, носик йому намалюємо. Він сладко-сладко спить. І мордочку. Бачите, ніби посміхається наш медведик. Ось тепер ми можемо його і приклеїти. Знову за допомогою серветочки. Бачите, як смачно, сладко спить ведмедик. І цього півкружечка ніби тулуб виглядає.
Ось, більше нічого не буде видно. Поки снігом ми нічого не будемо робити, у мене ще є ось такий прямокутник довгий зеленого кольору. Ми зробимо, він же ж не буде просто спати і не дерев нічого нема біля нього. Біля нього будуть ялиночки. Ось я складу одну ялиночку такого розміру зроблю, а іншу ялиночку трохи більшого розміру. Цей зайвий шматочок. Щоб зробити ялиночку, щоб вона була пропорціональна з обох боків, я складаю навпіл наш прямокутник більшої форми. За допомогою простого олівця я проведу, якщо є лінійка, можете скористатися лінійкою. Я ось так проведу лінію і відріжу. Ось одна вже ялинка у нас буде. І з цього прямокутничка також зробимо меншу ялиночку. Я можу навіть не малювати, відрізати. Ці шматочки зайві приберемо в сторону. Усі ялинки ми вже можемо. Ну, в ялинки трошки вони будуть у нас близько, ми можемо їм трошки буде виглядати стовбур і пару гілочок з-під лап ялинкових. Ми можемо їх домалювати. Тут десь виглядає, тому що вона зимою не така пухнаста. І ялинки ми теж можемо вже наклеїти. І так, ялиночки ми приклеїли. І зараз ми почнемо снігом притрушувати. Для цього ватка у нас є. Я за допомогою клею ось так по всій поверхні барлоги наношу клей. І будемо робити тепленьку хатку медведя. Ось я снігом клеєм помазала. І тепер будемо наклеювати ось так ватку.
Відчіпуємо шматочки і робимо йому домівочку тепленьку. Також, діти, можна скористатися ватними дисками, вони теж добре відчіпуються. Що у вас вдома буде, тим і скористайтеся. Ось барлогу ми йому зробили, а тепер ми також ваткою можемо прикрасити де-не-де наші ялиночки, а також на всю поверхню, ніби падає сніг. Де цяточки зробите, туди прикладете і ваточку. Так, ватку ми прикріпили, ось такий уже лопатий, лопатий снігопад. Діти, а для чого ж манку я заготувала? Зараз ми з вами зробимо мілкий-мілкий сніжочок ще, який пролітає. Ми можемо ось так кружечками, можемо просто маленькі цяточки клею, можемо сніжиночку якусь намалювати з клею на ялиночку і притрусимо це манкою. Ось так. Там, де є цяточки клею, маночка прилипне. Останню манку ми струсимо просто. Ось такий маленький сніжочок. А ще можна сніжочок зробити, ми вже з вами робили за допомогою фарби і пензлика широкого наносите ось так на фарбу, постукуєте, ви пам'ятаєте. Зараз я візьму шматочок бумаги, за допомогою серветки трошки поможу манки притиснути її, ось щоб вона трималася. А тепер візьму нашу роботу і зайву манку я струшу. Ось погляньте, яка гарна, красива робота в мене вийшла. Наше заняття закінчилося, діти. Ви попрацюйте, постарайтеся і також зробіть для ведмедика йому зимову барлогу. А мені пришліть фото ваших робіт. Дітки, не забудьте прибрати своє робоче місце. Ви вже дорослі. До побачення, бувайте здорові!